Плюс-плюс.
Просто лезут, скажем так, на убой.
Наша задача стримувати противника, знищувати його максимально.
Стволи всі позабирали.
Ну, как бы война, она и днем, и ночью война.
Дистанції у нас між посадками кілометр, півтора. У нас є зброя, якою ми можемо працювати на такій дистанції.
Не повезет в этом, в любви повезут в Бахмут. Вот и сидим сейчас.
Ось так він звучить. Бахмут, мабуть, найгарячіше нині місце на всій планеті. Бої тут тривають з такою інтенсивністю, що нові руйнування з'являються фактично щогодини. Тиша тут не тримається і 5 хвилин.
Отам уже лінія розмежування, лінія фронту проходить. І туди постійно йдуть прильоти. І кожного дня вони там спалюють якусь будівлю.
Стійно, да?
Це ще тихо. Це ще тихо.
Оце тихо?
Да. Це ще тихо. Коли немає штурму, оце отакі перестрілки невеличкі. А як іде штурм, то артилерія тут працює, ну, в рази більше. Оцей район так само для них дуже цікавий, бо це район переправи через річку, один з небагатьох. І сюди прильоти також бувають дуже часто. Цього прильоту не було, це свіженький. І кидають вони сюди, ну, не соромлячись, будь-яку артилерію і важку. Ну, ви самі можете побачити по прильотам, які тут залишаються воронки, що вони.
Так візуально людей ніби й немає, да? Але ж вони є на дворі.
Людей достатньо багато. І вони, не боячись нічого, вони ходять тут, як зазвичай. Ну, напевно, вже звикли до цього. Постійні обстріли дають про себе знати. Але наші комунальники працюють навіть в таких умовах. Я бачив на власні очі, як вони вивозили сміття. <laughs> В бронежилетах, з турнікетами. До речі, на цій вулиці, да, вони були. По посаді я снайпер. Будучи на завданні, буквально сьогодні зранку я повернувся з нічної зміни, перед нами була поставлена задача максимально стримувати противника, який веде в основному свої дії підготовчі вночі.
Всі пересування вони здійснюють вночі під покровом ночі, намагаються максимально близько підійти до наших позицій, організувати там наступальні дії. І як тільки починає світати, вони починають артпідготовку, закидають наші позиції, якщо це у них є можливість, гранатами, використовують РПГ, це у них дуже така улюблена зброя. Вони спочатку обстрілюють з РПГ максимальну кількість разів будь-яку позицію. Інша група підповзає до позиції максимально близько, закидають гранатами, заходять на позицію, якщо у них є така можливість, і вистрілюють, і, ну, по можливості знищують наших бійців. Перед нами стоїть задача, щоб ми їх зупинили ще на підходах. І кожна зміна у нас проходить результативно, обов'язково з відеофіксацією, з підтвердженням, щоб і до нас не було питань, і була можливість порахувати кількість втрат у противника. У нас дуже така, як би сказати, лінія зіткнення, вона постійно пересувається. Окрема ділянка землі, вона переходить то в наші руки, то в їхні. І тут дуже важко сконцентруватися і не переплутати своїх людей з їхніми, тому що, ну, чесно кажучи, скільки ми їх не бачили, більша половина з них ходить у нашій формі. Так, вони ходять у нашій формі, наші броніки. Навіть у тих людей у нас все одно є втрати, поранені. Вони з поранених знімають нашу форму, одягають її, а наших поранених забирають, ну, вдягають у російську форму. І якщо вони важко їх не можуть їх транспортувати, вони їх розстрілюють, наче це робимо ми. Отак. Після цього виникають і фейкові такі сюжети, ніби ми безжалосно там розстрілюємо поранених російських солдат, ми не дотримуємось конвенцій і, ну, просто ми звірі.
Вот только утро начинается, как более-менее светло, и они лезут, лезут, пытаются, пробуют, штурмуют, щупают один, второй край, ну, пока у них ничего не получается. Ну и не получится.
Взагалі, їхній наступ завжди можна передбачити, тому що їхній наступ починається з артобстрілу. Зазвичай він починається ще в темну пору доби. Вони починають обстрілювати. От як на даний момент сьогодні ми, поки сиділи на зміні, на певний участок, на певну ділянку лінії фронту прилетіло 3 пакети градів. Потім туди почали працювати міномети.
Це ясно, що сьогодні вони будуть намагатися штурмувати, тому що там промзона, вони хочуть туди зайти, закріпитися. Після цього вони починають підтягувати невеличкі групи людей, тому що зараз вони ходять з невеличкими групами людей. Підходять ближче. Коли ці групи починають штурм, обстріли, йде стрілковий бій, зав'язується, інші більш підготовлені групи, вони виявляють наші позиції, звідки ведеться вогонь, і починають їх давити мінометом, і до цих позицій вже підходять більш навчені бійці і вже намагаються заходити на позиції.
Уже не может.
Але добре, що у нас зараз не весна, наша артилерія працює дуже класно, дуже багато, нема ніяких питань, дали координати. Ми взагалі, намагаючись робити свою роботу, ми одразу фіксуємо десь якісь скупчення їхніх людей, або якщо десь з'являється техніка, ми одразу передаємо координати, і туди наші хлопці добре насипають. І в основному всі їхні намагання взяти штурмом позиції закінчуються тим, що вони відходять з великими втратами.
Ни для кого не есть секретом, что сейчас здесь такое у них подразделение есть Вагнера. Вот. Ну, мы знаем, кто там находится. Это люди, которые сидели в тюрьмах. Вот. Боевого опыта у них такового нету. Я бы не сказал. Да, есть регулярные войска, которые, да, они более активные, более осознанные, хитрые. А эти, ну, просто лезут, скажем так, <laughs> на убой. Я вот помню первый день, ну, полномасштабной вот войны, да, как это все начиналось. Это, ну, естественно, разница, ну, чувствуется, как было тогда и сейчас. Соотношение шло примерно один, там, не знаю, к 10, к 15, наверное. Ну, то есть один наш снаряд, 10-15 их снаряд. То есть сейчас как бы уже такой активной фазы, как была тогда, уже нету. Ну, это чувствуется. Так что, ну, понятное дело, выдыхаются, снаряды заканчиваются, ресурсы тоже, люди, как бы, ну, буряты же закончились уже, все, нету. Сейчас вагнера скоро <laughs> закончатся. А дальше посмотрим, кого они там нам пришлют.
Закидали вони, не жаліли, ще будучи, ну, обороняючи Тошковку, я, будучи на позиції ще з двома мобілізованими, мене особисто обстріляли за півдня танками, мінометами, випустили 3 пакети градів. Просто на 3 чоловіки. Зараз у них такої можливості немає, тому у них більш такий вогонь артилерійський йде на прикриття або ж на те, щоб прикрити свою групу при відході.
Ну і, звичайно, це хвилюючий вогонь, який там періодично, з періодичністю там 10 хвилин, там 15 хвилин вони обстрілюють хаотично повністю лінію фронту.
Им либо вперед надо идти, на нас наступать, а назад у них нет отхода, потому что там свои, скажем так, в спину будут стрелять.
Їм своїх не шкода, це однозначно, тому що вони, чуючи, як вони кричать і благають про допомогу, їх ніхто не забирає. Хлопці, які заходять на позиції, потім зачищати, займають якісь позиції наші, вони просто бачать, що вони своїх просто не то, що не кидають, вони про них забувають настільки, що вони навіть не намагаються їх врятувати. Є такі, що здаються, які вони встигають подати або якісь знаки, або їх просто, ну, ми їх забираємо, потім з ними ведеться бесіди. Вони кажуть, ну, а що, нам або сюди, або нас вб'ють там. У них немає вибору, вони йдуть отак от на, ну, аби пощастить, не пощастить.
Ну так, за зміну, за нічну, скільки можете підтверджених цілей там вразити?
Дивіться, по-різному буває. В основному, коли йде активна дія, коли у них йде наступ, вони йдуть навіть не пригинаючись, йдуть в повний зріст, ну, ховаються лише там за складками місцевості, за будівлями якимись, і все. Тут можна рахувати навіть інколи десятками. Ми їх виявляємо на нормальній відстані і одразу ж посилаємо до Кобзона. Майже у кожну будівлю прилітає, а якщо під'їхати ближче, то там ну, кожен день тривають пожежі. Горять багатоповерхівки, і вони стараються все зробити для того, щоб знищити місто. Тому що вони розуміють, вони не можуть його взяти, вони просто стараються його з лиця землі.
Я помню еще тот Бахмут еще до войны, потому что я бывал здесь проездом и так ну, заезжал как бы. Естественно, как бы изменения есть существенные. Вот. Можете сами посмотреть вокруг, как, ну, по звукам, думаю, слышно. Ежедневно какие-то здания горят, куда-то прилетает. То есть не понимаю, зачем вот по мирным, по жилым вот домам, даже пустым домам, там, где нету людей, ну, что они там видят, не могу понять. По сравнению с Северодонецком, да, сравнить там с другими городами, ну, разница, конечно, как бы есть. Те города, ну, вообще, скажем так, разрушены. Но будем надеяться, что Бахмута не будет такой же участи.
Чесно кажучи, я був шокований, коли приїхав сюди. Ми приїхали сюди, ми думали, що тут буде взагалі не буде нікого. Оця частина міста, тут навіть працює ринок до обіду, працюють магазини.
Працюють аптеки, люди тут живуть, їх дуже багато тут. Навіть на самій лінії зіткнення люди не полишають, там будівлі є, ну, вони вщент вигорівші. Люди живуть в підвалах, ми їх годуємо, даємо їм теплі речі по можливості, щоб вони якось прожили. Пропонуючи їм виїхати кудись, вони відмовляються. Кажуть, ну це моя будівля, це моя домівка, я звідси нікуди не піду. Сам я з Херсонщини. Воюю я з 15-го року. За цей період я встиг поміняти декілька родів військ, так, ну, маю з чим зрівняти. І, власне, тому я і виріс до такої посади, яку зараз займаю.
Я с 2015 года уже нахожусь. Да, служил немножко в другом подразделении. Вот. Был, где изначально был, в Песках, это район Донецкого аэропорта, Метелкино, Новотошковка, Тошковка, Северодонецк, Лисичанск. Ну, в Бахмуте это уже, как можно сказать, как домой приехал. Также, да, были и на Херсонском направлении. Ну, как говорят, <laughs> у нас не повезет в этом, в любви повезут в Бахмут. Вот и сидим сейчас.
Так.
До речі, ми його знайшли на позиції, він до нас прибіг під час обстрілу, заховався і не відходив від нас. Ми вже пішки вертались з позиції, забрали його, несли пару кілометрів на руках, щоб його зберегти, бо гарний песик.
Видно, чийсь домашній.
Да, він домашній такий, він.
Ви його відгодували, да, трошки?
Так, а як він вже, він зараз навіть не перебирає, і хліб їсть усе, бо був дуже голодний.
Пес Дюк.
<laughs> Да.
Здесь орел, если видите.
Это прям российская пропаганда, будет взрыв мозга у них когда этого.
Не, ну, смотрите, они же считают нас нацистами, да? Вот, ну, это же не есть как бы символ нацизма. Это орел и герб Украины, правильно? Они нас хотят такими видеть, считать. Ну, хорошо, мы будем такими для них.
Що навіть ворон прилітає до вас? Ви тут ворона приручили?
Так, да, навіть ворон до нас прилітає на забор і починає просити їсти. Ми його прозвали Адольф. <laughs> Спочатку він боявся, але потім потрошку і потрошку він підходив до рук і їсть уже рук. Він дуже любить печиво, п'є водичку у нас. Ми йому даємо, він на лавочку сідає собі і нікуди не спішить. Файний, десь навчений ворон, бо він дуже ну, такі чіткі звуки видає. Чіткі, такі, ну, в плані того, що якісь певні фрази намагається сказати, такий дуже розумний птах. <laughs> Так що він нас розважає тут. Аби він ще ділився інформацією, взагалі було б взагалі, <laughs> ну, дуже гарно. <laughs>